Всіх вітаю! Я забігла в Humana, це секонд-хенд. Сьогодні перший день завозу. Ось така куртка від Adidas зразу мені трапилась. А в перший день завозу ціна не маленька, куртка 250 гривень коштує. Максимальна, як сказали продавці, до 290 за одну реч. Так, і подивимося ще, які є куртки. Ось така спортивна North Ice. Кому подобається цей бренд, дуже симпатично виглядає, мій розмір, але мені не потрібна наразі така. А розмір трохи менший, ніж мені треба, я ношу ельку. Хоча все треба міряти. А взагалі тут можна побачити доволі гарні речі, і особливо із спортивного розряду. Так, а це мені <laughs> не подобається по кольору. Кольори ці зараз, як то кажуть, ріже око. Так, ще які. Ось така є спортивна. Так, це вже для чоловіків куртка. Ну, вона не дуже тепла, не на зиму. Така на осінь або весну. Колір цієї куртки. Так, а це, до речі, Socks, це німецький бренд. Колір не передає камера, він такий світлого-світлого олівкового кольору. Ось ви бачите, як пишеться правильно цей бренд. Тут модель не дуже мені зрозуміла, тому я хочу, мабуть, приміряти цю куртку. Ось так вона на мені виглядає. Колір мені сподобався, <laughs> а дизайн, сам фасон дуже якийсь незвичний. Ось ви бачите, <laughs> тут такі є замість капюшона просто широкий комір. Вона приталена, але є ось такі зборочки. До чого ці отут зборочки, я не знаю. Ну, така незвична. Але взагалі мені цей бренд подобається.
Я такі сорочки і футболочка у мене є цього бренду. Дуже красива. Але <laughs> вони дуже часто багато надписів роблять, всяких нашивок і вишивок. Ну, куртку я віднесла назад. А зараз подивимось взуття. Ось такі черевики високі шкіряні. Стан середній. Як ви бачите, подошва тут більш-менш в доброму стані, ціна 290 гривень майже. Кому треба, прибігайте. Ось такі ще черевики. Теж стан більш-менш добрий, ще можна носити. Хоча, як ви бачите, їх теж уже так добряче поносили. Черевики, черевики, але ось такі вони, як завжди, брудні. Якщо їх привести до ладу, виглядати будуть набагато краще. Ще одні черевики незвичного дизайну. Може, це більше для молоді підійде, але мені не сподобались вони. Ось такі знайшла ще комбіновані. Чорна лакірована шкіра штучна, як гума. <clears throat> Може, воно і гума і є, я не знаю. Ну, таке собі. Так, ще одні черевики на підборах. Принт тут у нас зміїний. Шкіра пітона. Зараз це, мені здається, не в тренді. Сорочки. Сорочка від Primark темного синього кольору. Така звичайна класична сорочка. Так, ось така ще є сорочка сірого кольору від бренду H&M. Сірий такий сріблястий. Це не атлас і це не шовк. Але мені подобається сам дизайн. Ну, я люблю такі сорочки, не знаю, як хто. Ще знайшла ось таку сорочку від H&M. Тут вже вона така простора, принт квітковий, а колір біжевого. Ну, тобто біжева основа, і дивимося, що тут у нас по складу: поліестер і еластан. Ну, звісно, тут теж склад так собі. Але сам принт мені сподобався. Є й тепленькі тут сорочки.
І такі тоненькі ще, багато, в принципі, є. І, ну, я не скажу, що літнього, але такого, що можна вдягнути в тепле приміщення. Жилетки в різних варіантах, але таке собі щось теж не дуже зрозуміло. Так, від Vera Moda сірого кольору, така довга-довга жилетка, дуже приємна на дотик. Може, в складі є щось навіть гарне. Так, ну поліакрил нічого не знайшла. Я гарного. Так, ідемо далі. Новорічні моделі. Як завжди, вони трапляються, хоч 2-3, але є. Джемпер, светр з новорічним принтом або малюнками. Так, а це з вішенками. Ще ось така класичного біжевого кольору від Джина. Приємний такий матеріалчик і дуже така в'язка. Отут я не знаю, тут що помилка, написано 3% вол. Це шерсть чи що? Хоча не знаю я. Так, тепленька сорочка. Ще від Атмосфер бренд, хто знає його. Ось така з дирочками та гудзиками, з камінцями. Джемпер від Вілла дуже яскравого кольору. Я б сказала, колір такий насичений, морковний. Але можна і назвати його ще й помаранчевим. Псує його вигляд це те, що він пом'ятий. Атмосфер бренд, джемпер ось в таких кольорах і з сердечком. Для мене це занадто великий малюночок на светрі, але може комусь сподобається. Ну, такий приємний. Ще один варіант джемпера. Тут намішані кольори від Primark. Розмір R, M. Ціна 250 гривень.
Ще один варіант майже жовтий, але більш до персикового кольору. Простенька в'язка, простенька модель, ну теж приємний. Так, а ось дивіться, що знайшла. Модель, звісно, дуже цікава. Намішали тут все, що тільки можна. І в'язка, і дирочки, і ось такі на плечах теж дирочки, вирізи, камінці. Ціна 210 гривень. Ну, позаду вже він звичайний, просто в'язка. Від Primark ще один варіант. Розмір XL. Це кофта на гудзиках білого кольору. Дуже приємний на дотик. Але я не думаю, що тут щось є такого гарного в складі. Тож йдемо далі. Ще один светр, смужку. Джемпер від Манго. Ой, мені ось ця в'язка дуже сподобалась. Цікава. Сірий колір такий приємний. Розмір маленький. Так що міряти його я не буду. Ну і в складі тут поліестер. Поліестер і акрил. Від Stradivarius. Білого кольору джемпер на блискавці. Горловинка на блискавці. Теж приємний на дотик матеріал, але я думаю теж, що в складі тут звичайний акрил, поліестер, що ще? Так, це я вже просто показую, мене більш колір привабив. Паєток тут забагато. Я люблю насичені кольори, а саме ось такі яскраві. Так, хоча і рожеві мені теж подобається. Ось цей, наприклад. А це у нас що? Знову H&M. Рожевий, такий повітряний, дуже теж цікавий джемпер.
А від Reserved яскраво червоний, насичено червоний. Отут вже в'язка не дуже. Не дуже красивий, і модель мені теж не сподобалась. Так, ну а я вже вирішила приміряти. Все ж таки взяла ось цю сорочку від H&M приміряти. І ще взяла сорочку з малюночком, який мені сподобався, і оцей джемпер. Так, ну першим вирішила джемпер вдягнути. Як ви бачите, в принципі, він на мене нормально сів. Ну, нормально це як? <laughs> Я в нього помістилася, але мені здається, що трохи він завеликий. Як оверсайз, в принципі, можна. Але ось бачите, там позаду забагато все ж таки його, особливо це видно на рукавах. Горловина у вигляді лодочки. Дуже незвична для мене ось така горловина. Я люблю V-образні або звичайні круглі. Сорочка теж виявилася на мене завелика. Це розмір XL. Ну, взяла приміряти, бо мені вона сподобалась і воно ж по-різному сідає. І навіть Елька буває велика або навпаки маленька. Що мені не сподобалось, це кишені. Кишені на груді, вони якісь великі <laughs> занадто. Тож. Хоча так, в принципі, симпатично. Ось оці кишені отак наїскось ідуть, якось вбок сползають. Тут 100% поліестер. Можна було б, якщо було на розмір менше, то на щось ще сподіватись. І ця сорочка на мене виявилась великою. Хоча, знову ж я кажу, якщо як оверсайз використовувати, то може бути. Хоча, ну така простора вона. Може, під пояс її, але я під пояс не люблю.
Ну, в принципі, мені сподобалось. Обидві сорочки сподобались. Всім дякую за перегляд, коментарі та вподобайки. Зразу скажу, що я нічого не придбала. Ну, нічого. Прийду ще. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім ще раз дякую. Пока!